Всім привіт! Сьогодні ми розглянемо важливе питання: як діяти, якщо вас затримали під час комендантської години в Києві. Комендантська година в Києві триває з дванадцятої ночі до п'ятої ранку. У цей час заборонено перебувати на вулиці та у громадських місцях без спецперепустки. Давайте розбиратися разом з виданням «КиївВлада». Проте не переживайте, працівники поліції не затримують громадян саме за порушення комендантської години. Речниця Національної поліції України Мар'яна Рева зазначила, що громадян не затримують, а лише перевіряють. Зі слів Мар'яни Реви, речниці ен пе у, конкретно за те, що людина порушила комендантську годину, звісно, її не затримують, перевіряють, і якщо все гаразд, то відпускають. Часто можна отримати лише усне попередження. Але також є варіанти, що вас направлять у райвідділ чи дадуть повістку до Те Це Ка. Якщо ж у вас немає документів, будьте готові пояснити поліцейським, чому ви перебуваєте на вулиці. Наприклад, якщо ви повертались додому з роботи або йшли до аптеки, важливо зберігати спокій і співпрацювати з поліцейськими. Покажіть їм документи, які підтверджують ваше право перебувати на вулиці в комендантську годину. Це може бути спецперепустка, посвідчення особи або військовий квиток. Якщо ви плануєте кудись йти в комендантську годину, краще мати при собі документи, які підтверджують вашу особу та право перебувати на вулиці. Не вступайте в суперечку з поліцейськими. Якщо ви не згодні з їхніми діями, ви можете звернутися до суду або записати їх на відео. Це може стати доказом у разі судового розгляду. Якщо це відео було корисним для вас, підпишіться на КиївВладу, тисніть лайк, це одним кліком ви нам можете дуже допомогти. Згадані поради допоможуть вам зберегти спокій і уникнути непорозуміння під час комендантської години. Ці заходи введені для вашої безпеки.